Е, у мене були, був період життя, що я їздив з Одеси потусуватися в Чорноморськ.
Вже Чорноморськ. Оце, до речі, прикольно, тому що, типу, в Одесі складно піти на море, то там далеко їхати, мало пляжу, а от е, в Чорноморськ приїжджали, величезний пляж.
Погуляти. Да. Не тільки пляж. Е, ще якісь от ці тусовки ваші в скейт-паркі тоді, трешові.
А, так, так.
Е, там
Там
Я
був двіж.
постійно,
вообще вне
Там можна було
там постійно.
контекста.
поугорати. І це не моє місто, типу, мені я не пере... <laughs> Знаєш, в чому кльова є така магія того, що ти знаходишся не в своєму місті?
Да.
Тебе ніхто не знає.
Все можна.
У тебе немає репутації, її ноль.
Угу.
Ти можеш вести себе як завгодно, вдягатися як завгодно.
Да.
Ти можеш начудити такий, ви мене не знаєте, і з'їбатися, і, і <laughs> залишити просто про себе поганий спогад. Якийсь дивний чувак приїжджав.
А ти... А ти тусувався там?
Та ти що, ми той скейт-парк, е, його не було, ми там добивали, щоб нам його побудували. Потім, коли його будували, ми там постійно, ну, кожен день ми проводили скейт-парку.
Да, там довга крута історія.
До цього ми каталися на скейтах на пам'ятнику,
Это звідти в тебе Rip and Dip, вот эта движуха?
ну, типу, з років дванадцяти ми катаємо, каталися на скейті.
З Одеси їздили скейтери і буміксери туди кататися.